Позов п'ятого президента України Петра Порошенка до МВС та Антона Геращенка досі без рішення Феміди. Печерський районний суд сьогодні заслухав сторони, проте ухвалення вердикту перенесли аж на початок літа. Нагадаю, справа стосується заяви екс-заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка про те, що нібито Петро Порошенко був зацікавлений у заворушеннях біля Офісу президента в березні 2021 року під час мітингу на підтримку Сергія Стерненка. П'ятий президент у суді вимагає визнати цю інформацію недостовірною. Представники Геращенка та Міністерства внутрішніх справ від висловлювань відхрещуються і наголошують, що це була особиста думка колишнього заступника міністра, а не всієї установи. Але коментувати свою позицію П'ятому каналу відмовилися.
Вони вважають, що особиста думка офіційного представника Міністерства внутрішніх справ, за неї не слід відповідати. І типу міністерство вмиває руки, і сам пан Геращенко намагається прикритися цією так званою особистою думкою. Ми вважаємо, що якщо офіційна особа, посадова службова особа Міністерства внутрішніх справ щось говорить, то Міністерство внутрішніх справ має відповідати за ці слова, і це, до речі, передбачено законом.
З полону росіян вдалося повернути 12 українців, серед них п'ятеро важкопоранених, повідомили в координаційному штабі. Додому повернули 10 військових і двох цивільних. Військових взяли в полон біля Бахмуту, сіл Опитне та Оріхово-Василівка на Донеччині, а також поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. 132 рації та мільйонні збори, щоб захисники і захисниці були зі зв'язком. П'ятий канал продовжує свій благодійний проєкт без цензури і не планує зупинятися на досягнутому. Навпаки, для шанувальників календаря ми приготували ще одну новинку, яку саме розповість Софія Норенко.
Понад 5 мільйонів гривень зібрала благодійна ініціатива П'ятого каналу «Без цензури» від грудня 2022 року. За цей час ми відправили тисячі календарів. Потім створили бавовняні полотна. Та і це ще не все.
Можна намагнітити весну і красу. І ми тут надрукували, як вже відомі з календаря весняних полотен, світлини, так є і ті, яких ще поціновувачі без цензури не бачили.
Усе заради того, щоб забезпечити зв'язок на передовій. Проти ворога уже працює 132 рації від П'ятого каналу. Крім того, ще 24 незабаром поїдуть на схід.
Дякуємо дівчатам П'ятого каналу та й всім, хто збирав нам на рації. Артилерійські підрозділи мають бути зі зв'язком. Це дуже важливо.
Уже разом із раціями відправляємо новинку – магніти, які тільки доїхали з типографії. Зворотній зв'язок від українських військових шалений.
Це дуже їм сподобалося. Вони сказали, що ці магніти вони на передовій можуть прикріпити куди завгодно.
Прикріпити магніт куди завгодно може кожен, хто закине на благодійну картку чи PayPal донат від 100 гривень за один такий сувенір.
Далі ж скидаєте скрин оплати та дані для відправлення на електронну пошту list@5.ua та зазначаєте, яке саме зображення хочете.
Вогонь, який запалює і дає можливість чути.
Для поціновувачів, які хочуть мати палкі світлини у більшому розмірі, досі актуальна інша пропозиція.
Але магніти магнітами, а в нас же ще ж бавовна лишилася. Отам зараз вам покажу, де ми її тримаємо. Ось. Софійка, ну давай щось розгорнемо. Може мені. Це наша Катруся, здається. А, точно. Краса. Військові, до речі, теж кажуть, що дуже зручна історія, тому що коли вони переїжджають з однієї точки на іншу, вони плакат скрутили, спакували і понесли далі.
Таку красу відправимо за донат від 1000 гривень. Далі схема аналогічна, як і для магнітів. Пишете на пошту з усіма даними, а ми надсилаємо. Всю колекцію можна отримати за благодійний внесок у 8 тисяч гривень. Доставка магнітів та полотен є як по Україні, так і за кордон. Можемо відправити і вашим знайомим чи друзям на війні.
Ірина, Ірина, прийом. Русні пизда. Як прийняла, прийом.
Софія Норенко, Ігор Костюк, Ганка Кудрявцева, 5 канал.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до інформаційного марафону.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон, продовжуємо розповідати про все важливе, що відбувається в Україні та світі. Зараз Олег Савичук до нас долучається, аналітик Центру спільних дій. Будемо зараз говорити про не менш важливу тему, яка називається відбудова. З цим маємо зараз купу різних непорозумінь, попри те, що вже є і законодавчі акти, які нібито регламентують, як це все буде відбуватися. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, наслідки війни ми розуміємо, що ми будемо ліквідовувати і долати ще десятиліття. І в першу чергу нам, очевидно, доведеться дбати про відновлення житла. І от тут держава велику надію, великі сподівання покладає чомусь на місцеві громади, перекладаючи на них велику частину витрат, пов'язану з цим відновленням. Але ми розуміємо, ми бачимо, в якому ситуації знаходиться економіка, ми бачимо, в якому стані знаходяться громади, особливо ті, що зараз безпосередньо біля лінії фронту, або ті, які були зруйновані вщент під час бойових дій. Як тоді їм відновлювати це все? Де брати гроші, де брати ресурси на це все?